Ви знаєте, коли з'явився перший трюковий самокат? А хто зробив перший брай? А який бренд створив те, що змінило самокат назавжди? І саме сьогодні про історичні події, завдяки яким самокат став таким, яким ми його знаємо. Спочатку була темрява, а потім з'явилося світло. Бренд Micro Mobility Systems. Так, це той самий бренд, на самокатах якого возять ваших молодших sisters в дитсадочок і які створили бардачок для фури. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони створили перший прототип трюкових самокатів. А у двохтисячному році вони вже створили два окремих бренди, які стали просто легендарними серед самокатів. Для європейського ринку це був джей ді Bug, а для американського ринку був той самий Razor. Цей бренд був створений з ідеї робити іграшки для панків. І в тому самому двохтисячному році, коли вони випустили той самий трюковий самокат на виставці ІСПО, це як Оскар серед іграшок, всяких інновацій, отаких от приколів. Так ось, вони тоді виграли цей ІСПО, і якщо хтось каже, що ваш самокат за тридцять п'ять тисяч це тупа іграшка, то вони дещо праві. Цей самокат був просто жахливий. Вузька дека, вузьке кермо, складний механізм, колеса постійно розсипалися. Якщо ви думаєте, що зараз ви дуже часто міняєте свої розхідники, колеса, гріпси, то знайте, двадцять років тому колеса міняли кожен день-два. Так не має бути, подумав один інженер зі штату Орегон. Знайомтеся, це Мет Том, інженер і продавець велосипедів з Портленда. В минулому у нього був плюс-мінус стабільний бізнес по цим самим велосипедам. Але Том — це така людина, що він хотів більше, він хотів залишити якийсь слід в історії велосипеду або суміжного спорту. І якраз в той час йому на очі попався трюковий самокат, той самий Razor. І він розуміє, що на цих самокатах неможливо робити нормальні трюки. А це вже був дві тисячі восьмий рік. Вже були на той час дуже відомі райдери Дакота Санчес, Райан Вільямс, Мет Маккінна, Айзек Міллер. Вже робилися бекфліпи, бралися великі рейли, і всі ці самокати ламалися. Тому цей бородатий чувачок вирішає зробити першу в світі зварену деку. І тим самим створює перший в світі бренд трюкових самокатів, тому що Razor я не можу називати брендом трюкових самокатів, але дякую, то, що ви їх створили. ті сі ай. Trick Scooter International. О. І на той час це були найбажаніші деки. Надійні, великі, легкі для тих часів. Це дозволило ті сі ай розквітнути, стати одним з найпопулярніших брендів по трюковим самокатам. І таке щастя для ті сі ай не могло продовжуватися довго, тому що почали з'являтися інші бренди. Як мені здається, є один бренд, який все ж таки вбив ті сі ай. Як на мене, індустрія трюкових самокатів дуже сильно змінилася, як тільки помітка ширини в декі досягла п'ять дюймів. Зараз п'ять дюймів – це розмір для паркерів. Але тоді п'ять дюймів – це була просто величезна дека. Будь-яка нога туди поміщалася, всі прозрівали, наскільки зручно на ній робити п'ятдесят на п'ятдесят, айспіки. Ото були часи. І багато райдерів в Reddit сходяться на тому, що перша дека шириною п'ять дюймів все ж таки була ті сі ай Paramount. Але в дві тисячі шістнадцятому році вийшла нова дека під назвою Aztec Fontaine. І ви можете подумати, ну, блін, вона не ширша, вийшла вона багато років пізніше, в чому прикол? Цікавіше інше, ця дека коштувала в два, а то й, можливо, навіть в три рази менше, ніж дека ті сі ай Paramount.
Якщо ви думаєте, що зараз двісті п'ятдесят баксів за деку це дуже багато, то тоді за це не готові були переплачувати. А ще після цього всі бренди почали масово робити деки шириною п'ять дюймів і більше. І вони коштували набагато дешевше. А райдери, ну, люди прості. Грошей нема, а кататися треба. Тому всі почали купляти Aztec, Phoenix, Addict, District. І почалася гонка за розмірами. Всі почали мірятися своїми <clears throat> дюймами, але найбільший може бути тільки у одного. <laughs> Ну все, ми увійшли в епоху широких дек. І це питання часу, хто зробить деку ширше, ніж п'ять дюймів. Не буду тягнути інтригу, це були канадці. У дві тисячі шістнадцятому році вони анонсували три де-концепт своєї деки, яка буде першою декою в світі більше, ніж п'ять дюймів. Ну, ширше, ніж п'ять дюймів. Щоб ви зрозуміли, тоді цей пост набрав тисячу двісті лайків. Це було в чотири рази більше, ніж найпопулярніший їх інший пост. Тому можете зрозуміти, що хайп був, ну, не дитячий. І ось через рік вони випускають першу деку шириною п'ять і три дюйма North Transit. На той час це була неймовірна популярна дека. І, мабуть, завдяки неї North досі може тримати планку і залишається популярною серед райдерів. Але всі почали робити деки ширше, ширше і ширше. І останню крапку в цьому творі знову поставили North. Зараз найширші деки це сім дюймів. І перша дека такого формату це була North Horizon, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році. І, до речі, я нагадаю, що п'ять років тому найширша дека вважалася п'ять дюймів. Якщо що. За останній час вийшло дуже багато дек шириною сім дюймів. Tilt, Aztec, Proto, Prime, A O. І перший рік райдерам було важко прийняти цей розмір. Вона дійсно відчувалася просто величезною. І на ній каталися одиниці. Але з часом райдери купували все більші і більші деки. А на менші розміри вже не звертали уваги. Так, сім нуль це досі дуже велика дека, але вже не така велика, як здавалося в день її виходу. Ви запитаєте, чому я так багато розповідаю всього про одну запчастину? Дека – це та сама запчастина, яка дуже сильно змінює прогрес і стиль катання усіх райдерів. А зміна цього дуже, ну от прям дуже сильно впливає на історію усього самокату. Але була ще одна запчастина, поява якої дуже, ну от прям дуже сильно змінила трюковий самокат. Знову переміщаємося в дві тисячі восьмий рік, знову у Штати, але вже в штат Каліфорнія, город Сан-Дієго. Цього харизматичного вусатого дядька, який дуже схожий на ковбоя з ранчо, зовут Ендрю Боусарт. І це батя. Батя самоката, батя прота і батя найлегендарнішої компресії для трюкового самоката S C S.
Батя ваш.
І на той час це була найкраща компресія в світі, тому що вона тримала набагато краще, ніж будь-яка різьбова компресія, будь-які затиски, і в тому числі ваша галіма інтегрована компресія.
І навіть зараз, коли райдери намагаються збирати собі самокати легше, легше і легше, переходять на більш легкі компресії, на більш легкі запчастини, стрітери все одно обирають ес ка ес, тому що під нього можна поставити будь-яке кермо, воно ніколи не розкручується, якщо це нормальний ес ка ес, наприклад, AXEL Raptor. Ну окей, про запчастини можна дуже багато розповідати, можна зробити ціле окреме відео про найлегендарніші запчастини. До речі, звучить як дуже класна ідея для відео. Але в самокаті є і інші події, які не менш сильно вплинули на трюковий самокат. І наступна подія — це всього один трюк. Під минулим відео про десять легендарних трюків було дуже багато коментарів саме про цей трюк. Але я принципово туди не вставляв, тому що цей трюк, він не робив райдерів сильніше, він не бустив трюковий самокат, він по факту його створив. Це трюк Bri Flip. До речі, виконаний ще на тому самому рейзері до ті сі ай, до Proto, ес ка есів, ще до того, як з'явилося паркове катання, стрітове катання, було просто самокат. Це був перший трюк, який став унікальною родзинкою від самоката, тому що до цього самокатери робили трюки, які взяли від скейтборду та бі ем іксу. А це був перший трюк, який можна було зробити тільки на самокаті. Ну, на той час. Зробив його Брайан Бостон ще в дві тисячі сьомому році. Мабуть, зараз всі райдери знають, чому цей трюк називається саме Bri Flip. Чувак просто взяв своє ім'я і підписав до нього слово flip. Це вся історія цього трюку. Але після того, як цей трюк з'явився, понеслося. Батеркапи, фронтбраї, інверти, кікліси, бартвісти, насінги, просто куча-куча непонятних оверхедів, котрі, якщо дивлюся парковий відос, я не завжди можу сказати, що він робить за трюк. І, мабуть, все ж таки Брай відкрив всю цю скриньку Пандори з різними оверхедами, і по факту він зробив те, що на трюковий самокат стали дивитися абсолютно по-іншому. Скажу максимально відверто, я люблю дивитися едіти набагато більше, ніж усілякі блоги. Поки ви там дивилися своїх скутер-бредів, Джонів Рейсів, три сі, Samokat.ua, я дивився Тілту, Proto Reincarnation, відоси Трендкіла, дуже сильно подобалися чуваки з Берліна Basis, дуже класні відоси Моковеля. Мені з операторів подобається Пере Шисекс, Антоніо Брісальді. Якщо ви кайфуєте від едітів, ви можете знати всі ці імена, назви і тому подібне. Завжди подобалося дивитися, як райдери виконують трюки, яка музика використовується, як це знято, з якою технікою. Тобто це як окреме кіно. І я дійсно міг просто взяти умовне попкорн, сок і дивитися едіти замість повноцінних фільмів, тому що це дійсно було неймовірно цікаво. І в трюковому самокаті є одна подія, яка дозволила взглянути на едіти абсолютно по-іншому. В самокатній індустрії є такий лютий контест під назвою Coalition. Це проект французького магазину Dissidence. Який прикол? Збирається десять команд з п'яти людей, чотири райдера і один, ну, дуже такий солідний оператор. Всі ці толпою їдуть в якесь окреме місце. Взагалі coalition було чотири. Париж, Барселона, Каліфорнія і мексиканський город, який я досі не можу нормально виговорити, Гвадалахара. <laughs> Я тебе скажу, я не з першого разу знайшов його в інтернеті. <laughs> Із усіх цих чотирьох тріпів постійно виходили просто неймовірні едіти. Чого тільки вартує backflip і front bri з Ельтора від Картера і Ханчесона. Чого коштує фліпи від Рома Тесаліка в четвертому coalition. Чого коштує ці неймовірні дропи та зв'язки в першому coalition. Це були завжди неймовірні едіти, кожен з яких люди очікували днями, щоб подивитися, що ці райдери знову видумали. І там оцінювали не тільки саме трюки і просто їх складність, як, наприклад, на контестах. Оцінювалася зйомка, оцінювалися стиль трюків, оцінювався його хронометраж, оцінювалось все. Оцінювався сам едіт, наскільки він був класно збалансований з точки зору і трюків, і складності, і стилю. І, мабуть, завдяки цьому едіти досі мають таку величезну силу. Ти можеш дуже довго робити свій інстаграм-аккаунт, викладувати по двадцять кліпів на день, але їх всіх може перебити один сильний едіт, завдяки якому ти можеш зробити все, що завгодно, попасти на будь-яке спонсорство, попасти в будь-який магазин, на будь-який бренд, тому що едіт тебе розкриває з точки зору повноцінного найвищого сорту райдера. <laughs> Як би це не звучало. Якщо ти маєш дуже класний едіт, знай, ти еліта самокатного світу. Але в самокаті бувають і сумні моменти. На жаль. Або не на жаль, не знаю. Зараз розберемося. Якщо ви каталися в період з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ви могли знати про такий доволі таки легендарний бренд Phoenix. Ох, це був дуже крутий бренд. Існуючи з дві тисячі десятого року, він випускав просто неймовірно якісні запчастини. Якщо до більшості брендів було завжди питання, чого ви взагалі ламаєтесь, то до Фенікса таких питань майже не було. Да, їх Їх не було. Надійні запчастини по доволі таки адекватним цінам. Найлегендарніші деки Session, Sequel і дуже крута дека Phoenix Ion. На будь-якого стрітера не подивишся на ті роки, більшість з них каталися саме на Phoenix Ion. Дуже крута дека. Але в дві тисячі сімнадцятому році дещо змінилося. Phoenix вирішила зробити промодельні іонки для всіх своїх прорайдерів. І, здавалось би, ну, дуже крута ідея, але вони допустили одну дуже вагому помилку. І виходить так, що всього один райдер зруйнував найвідомішу компанію на той час. Ім'я цього райдера Кай Сандерс, або, як ви його знаєте, Саундезі. Це дуже легендарний райдер, молодий і дуже продуктивний як з точки зору катання, так і з точки зору своєї медійності. На той час у нього був дуже активний інстаграм, він вів свій ютуб канал, а його едіти набирали найбільшу кількість переглядів, ніж усі райдери Фенікс разом узяті. І знаєте, що саме угарне? Це все у статусі флоу-райдера. І якщо колись ви відчували себе недооціненим, згадайте Кая, можливо, у вас ще не все так погано. Усі в світі чекали його промодель, чекали, ну коли ж Фенікс зробить ту саму золоту промодель для Кая Сандерса. Але Фенікс чомусь не могли або не хотіли робити цього. І в той час в його рідній країні почав розвиватися бренд Native, і він одразу перейшов до них. Ну, скоріш за все, вони його викупили. В той же час випустили його промодельну деку, в той же час випустили його промодельний самокат, і здавалося б, що правильно, прибуток цієї компанії Native зріс у чотири рази.
Ось так працює ім'я райдера. І вже через два роки усі райдери лівнули з Фенікса, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році найлегендарніший, один з найвідоміших брендів, в запчастинах якого катався майже увесь світ, закрився. Але найцікавіше те, що це був, мабуть, останній дуже відомий бренд, який був створений не райдером, а якоюсь компанією. Тому що зараз, якщо ви подивитесь на відомі бренди, які користуються неймовірним попитом, частіше всього це бренди від самих райдерів. Всі ці бренди були створені райдерами, і всі вони найкращі з усіх і найпопулярніші з усіх. Тому що Addict, District, Phoenix, всі вони пішли в небытие. І знаєте, що прикро? Я не розкрив усі теми повністю, тому що про самокат можна дуже багато розповідати. Але я сподіваюся, що на нас чекає ще дуже багато історій. Але зараз у вас є історичний шанс виграти наждак. Ось цей чувачок виграв в минулому відео наждак AXEL Кіберарт Кібер Герл. І тепер у вас є просто неймовірний шанс виграти ось цей наждак. Напишіть в коментарях ту подію, яка, на вашу думку, змінила трюковий самокат найбільше усього. Я, чесно кажучи, хочу очікувати від вас унікальні коментарі, історії, які не було в цьому відео. Але якщо ви напишете дійсно вашу думку і чому саме одна із історій в цьому відео вплинула на трюковий самокат, мені буде дуже цікаво про це послухати. Тому буду дуже потужно чекати ваших коментарів і до нових зустрічей.